Всім привіт! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні у нас продовження вашої улюбленої рубрики «Безкоштовні майстер-класи українських майстринь», де ми з вами знайомимося з новими для вас обличчями українського ютубу за допомогою майстер-класів, які випускають дівчата на цих каналах. Хочу вам нагадати, що в мене вже на каналі вийшло 4 таких відео, плюс один різдвяний спецвипуск. І якщо не рахувати спецвипуск, то в останніх відео досі ще канали не повторювалися. Тому, по-перше, переходьте і до попередніх відео, і, по-друге, окрім тих майстер-класів, що я рекомендую, не забувайте переходьте взагалі на канал дівчат і дивитися, що у них там цікавого, окрім майстер-класів, відбувається. І перед тим, як ми розпочнемо, хочу вам нагадати, що найкращий спосіб віддячити вам мені за відео, які я роблю, це підписатися на мій канал, поставити вподобайку і лишати коментарі під цим і під іншими моїми відео. Тож, давайте починати. І перший канал, який ми з вами будемо розглядати, це канал, який називається «В'яжемо за вечір». Майстриня ця дуже гарні іграшки в'яже, але моє серце покорив цей надзвичайний пиріг із малини. Я, якщо чесно, такої в'язаної іграшки ще ніде не бачила. І він неймовірний. По-перше, через те, що ви можете його відкрити, і там буде начинка, окремо вив'язані малинки. Взагалі він виглядає просто шикарно. Мені здається, що це буде чудовий подарунок для вашої дитини, і вона буде просто від нього у захваті. Наступний канал має назву Olga Lukoshkina «Іграшки і брошки гачком». І мені дуже сподобалася оця мила брошка-привид. Ви тільки подивіться, як вона гарно виглядає. Далі ми переходимо до контенту для початківців і завітаємо з вами на канал «Зроби це сам DIY Ukrainian», де ви зможете знайти, наприклад, ось такий майстер-клас на вовняний шарф хвилі. Тепер перейдемо до в'язання для середнього рівня навичків. І тут канал під назвою «Творча майстерня Елада». Його хазяйка Лада пропонує вам зв'язати дуже ніжну, але в той час дуже теплу ажурну блузу. Наступний канал – це канал Діни Кожанової, і це дуже детальний майстер-клас на такий гарний топ гачком. Так, я знаю, що наразі здається, що не сезон для в'язання топів. З іншої сторони, якщо ви його зараз почнете в'язати, то до моменту, коли стане тепло, ви абсолютно точно його вже дов'яжете. Ну, принаймні, є така велика вірогідність, але я не могла повз нього пройти. Ви тільки подивіться, який він гарний, як він гарно сідає по фігурі. Ну, якщо перейти до більш сезонного в'язання, я вам пропоную ще завітати на канал Бонітка.
описи та огляди пряжі. І вже його назва каже, що ми там зможемо з вами багато цікавого знайти, але наразі я вам пропоную зв'язати такий ажурний шалик з ромбами. Наступний канал має назву, я дуже сильно сподіваюся, що я правильно цю назву читаю, тож канал називається Хеліантус. Хеліантхус. Вибачай мене, <laughs> якщо я неправильно прочитала назву твого каналу. Тож, хазяйка цього каналу – це дуже креативна, яскрава майстриня, яка розповідає не тільки про в'язання, а й про інші види рукоділля і навіть про макіяж. І мені дуже сподобалася така сумка-соняшник, яка буде дуже гарно влітку пасувати до простих джинсів та білої футболки, наприклад. А наступний майстер-клас від каналу «Житейське в'язання» з Валентиною може стати мені в нагоді просто зараз, бо у нас похолодало і я не знайшла свої пальчатка. Тому мені треба дуже швидко утеплити свої руки, і ось такі швидкі, але гарні мітинки з бабусиного квадрату можуть за вечір допомогти мені вирішити цю проблему. Наступний майстер-клас, наступний канал називається Nata's Knitting and Life. Я для вас відібрала такі гарнюні пінеточки, які можна зв'язати як для своєї дитини. І так само вони будуть дуже гарним подарунком, якщо вам треба до когось швидко піти в гості, де є такі маленькі дітки, і ви не знаєте, що б таке можна було подарувати. Мені здається, що пінетки завжди актуальні, їх ніколи не буває багато. Наступний канал має назву «Рукодільна лавка», і це канал, який веде хазяйка одноіменного магазину. На цьому YouTube-каналі ви зможете знайти не лише майстер-класи, а й огляди пряжі та журналів. Мені дуже сподобався такий простий майстер-клас для початківців з роботи з рафією, де розповідають, як зробити з рафії ось таку гарну сумку. Наступний канал – це канал Оксани Рудко, і в неї на каналі взагалі є досить багато різних цікавих майстер-класів, але я хочу відмітити саме цей, це ремень гачком, через те, що безпосередньо на ремені не так часто зустрічаються майстер-класи, як на інші вироби. І мені здається, що якщо він буде пасувати до вашого стилю, це буде дуже гарний акцент в вашому гардеробі. Наступний канал – це канал харківської майстрині на ім'я Ольга. Назва каналу «Цікаве на гачку». І вона з нами ділиться взагалі різними лайфхаками та техніками гачкування, але, звісно, я хочу виділити саме цю роботу. Це вишиванка зв'язана гачком. Дуже класна робота. Наступний канал має назву Анна Громова та різнокольорові спиці, і окрім цих шкарпеток з аранами, в неї на каналі ви зможете знайти просто безліч різноманітних візерунків, починаючи від якихось дуже простих та легких, закінчуючи якимись складними аранами, і вона розповідає, як їх робити, які є нюанси у прив'язуванні кожного з елементів цього візерунку. Тому дуже рекомендую завітати вам до неї. І ще один майстер-клас у цій підбірці для новачків – це така жилетка малюкам, і не тільки, від Оксани із каналу «На хвилі Києва». І, до речі, у Оксани на каналі ви можете знайти не тільки в'язання, вона там ще дуже часто ділиться своїми якимись смачними рецептами різних страв, тому якщо ви хочете <laughs> не тільки пов'язати, а ще й щось цікаве та смачне приготувати, цей канал – це просто буде знахідка для вас. Наступний канал має назву «Шиємо, в'яжемо, вишиваємо», і там я для вас знайшла ось такі цікаві шкарпетки. Якщо чесно, таку конструкцію шкарпеток я ще ніде не бачила, бо це шкарпетки зв'язані із квадратів та ще й на двох спицях, тобто вам навіть не потрібно мати ніякі шкарпеткові спеціальні спиці для того, щоб зробити ці шкарпетки. Наступний канал має назву «В'язальна майстерня», і його хазяйка пропонує нам такий рідкий для українського в'язального ютубу контент. Це майстер-клас на в'язальній машинці, і вона робить ось такі гарнюні бантики. Наступний майстер-клас – це така шапка модна і проста від майстрині Інни із каналу «Атмосфера в'язання». І окрім того, що ця шапка дуже легко і швидко в'яжеться і досить стильно виглядає, вона ще показує нам два варіанти закриття маківки для цієї шапки. Наступний канал має назву «В'язана мрія». По-перше, власниця, хазяйка цього каналу читає нам аудіокнижки з в'язання на цьому каналі. І це дуже цікавий контент. В неї є дуже цікаве, наприклад, відео про Елізабет Циммерман, одну з іконічних фігур сучасного в'язання. І майстер-клас, який я від неї хочу вам запропонувати, це такі мітенки реглан спицями. І, як я розумію, реглан – це саме спосіб вив'язування пальчика. Далі ви бачите ось таку підставку під гаряче, яскраву, я би навіть сказала, трошечки гіпнотичну, від каналу «В'яжемо разом із Надією». І останній на сьогодні у цій підбірці канал має назву «Ніткро. Школа в'язання».
І, по-перше, хочу зазначити, що у цій майстрині є кілька відео із розборами елементів в'язання японських візерунків. Це дуже корисний контент, бо вже знаю на своєму досвіді, що навіть маючи книжку від Хітомі Шида, іноді розібратися, як пров'язувати деякі елементи без відеопояснень, дуже важко. А вам я на цьому каналі хочу ще порекомендувати майстер-клас на такі гарні сніжинки. Так, новий рік пройшов, але зима ще триває, зими у нас ще майже 2 місяці буде. І такі сніжинки – це завжди гарний варіант декору оселі. Тож, на сьогодні наша підбірка закінчується. У цій рубриці ми з вами зустрінемося вже наступного місяця. Я все ще радію, що жодного разу за мої випуски я не повторила жодного каналу. І радію тому, що навіть на наступний місяць в мене вже є готова підбірка каналів, які теж я вам ще не показувала у попередніх відео. Тому пишіть, чи сподобалася вам така підбірка, чи цікаво вам і далі відкривати для себе український YouTube. Можливо, є такі канали, про які я ще до цього у себе у відео не згадувала, ви їх дивитеся, ви їх полюбляєте, то лишайте мені їх назви. Єдине, що попрошу, не лишайте безпосередньо посилання в коментарях на YouTube, бо YouTube не любить такі коментарі і може їх просто блокувати та видаляти самостійно. На цьому буду із вами прощатися. Бажаю усім нам мирного неба, рівнесеньких петельок та до нових зустрічей!